Іди до мене, мій хороший Бобі. Який ти лагідний. Ой, от тільки твій будинок зовсім розклеївся. Та не засмучуйся. Точно, я збудую тобі новий крутий будинок. Секундочку. Зараз твій кращий друг Джиммі все збудує. Ти будеш у повному захваті. Готово. Крутий будинок для самої кращої у світі собаки. Бобі, швидше йди дивитися на свою нову будку. Тобі подобається, так? Я дуже радий. А це що таке? Хтось поруч також будує. Ой, неймовірно. Будинок вже готовий. Так швидко. Це новий розкішний будинок для моєї самої улюбленої та ласкавої кішечки Бетті. А що це у нас за сусіди такі? Собака? Жах. Ну, привіт, сусід. Привіт. Заберіть, заберіть цього скаженого собаку. Вона злякає мою Бетті. Хлопчик, тихіше, ходімо. Знаєш що? Я поставлю знак, що твій собака навіть близько не ходив біля будинка моєї милої Бетті. Мила моя кішечка. Мені здається, що твій будиночок виглядає простовато. Але твоя улюблена господиня вже знає, що треба зробити. Для початку перефарбуємо весь будинок у рожевий колір, адже ми, дівчатка, його просто обожнюємо. Як же здорово! Тепер будинок нагадує велику рожеву зефірку. Але тут все одно чогось не вистачає. Точно, потрібно позначити, що це будинок саме кішки Бетті. Тому, мила, постав свій автограф на весь будинок. О, твоє мурчання вище всяких похвал. Але про дах я забула. Але у мене вже є ідея. Я впевнена, що на ньому будуть чудово виглядати рибки з бумаги. Бетті просто обожнює рибку на сніданок, обід та вечерю. А якщо ще й дах буде в рибках, то неймовірний захват гарантовано. Ну що, Бобі, ти готовий удосконалити свій будинок до невпізнавання? До мене якраз прийшла крута ідея. Для початку пофарбуємо. Ой, а де пензлик? Бобі, велике дякую, мій друже. Так от, зараз пофарбуємо весь будинок у сонячний жовтий колір, щоб від нього завжди віяло теплом, затишком і добротою. На відміну від цих кошатників. З дахом я також вигадав дещо цікаве. У мого дідуся раніше був далматинець. Це білий собака з чорними плямами. От я й подумав, що буде прикольно повторити цей малюнок.
Виходить здорово. Бобі, тобі подобається? Бачу, що ти в захваті, але краще не стрибай біля сходів, бо я можу впасти. Ауч! Боляче. Ох, Бобі, як же я можу на тебе злитися, друже? Але голова трохи паморочиться. Та літають кісточки, а це ідея. Приклею на весь будиночок твої улюблені кісточки. Виглядає стильно та апетитно. Ну а зараз швиденько зганяю за самим необхідним. Це кошики з м'ячиками. Бобі обожнює грати у них. Ще потрібен фонтанчик з чистою водою. І ще потрібен килимок, щоб він міг протерти лапи перед входом у будинок. Ось так, начебто все зробив. А ці дошки можуть мені стати в нагоді. Мій Бобі обожнює стрибати через перешкоди. Тому зроблюємо цілу смугу з перешкодами, щоб йому було цікавіше та веселіше. Тепер встановлю конуси. О, спіймав. 1, 2, 3. Так, ви цього не бачили. Ну що, Бобі, готовий? Погнали! Ого, як швидко ти перестрибнув перешкоду. І з трубою впорався. Та з конусами. Ти вже тут. Всього 10 секунд. Який ти молодець. Собака пробігла 100 метрів, подумаєш. Треба й моїй кішці придумати якусь розвагу. О, точно. Це її улюблена іграшка. Бетті, тобі подобаються пір'їнки? Подобаються? Коли ти була маленька, то була без розуму від цієї іграшки. Ось так, моя хороша. Ти поки пограйся, а я зроблю тобі точилку для кігтів. Готово. Вийшло гарно та зручно. А ще потрібен килимок для лапок. Моя киса не буде заходити в будинок з брудними лапами. І подивіться, що у мене ще є. Це цілий лабіринт, котрий я зробила сама. Бетті просто обожнює по ньому бігати. І завжди знаходить вихід. А от ще одна її улюблена іграшка. Поставимо її от сюди. Ай! Це ще що було? В мене прилетів слинявий м'ячик собаки? Яка гидота. А це що за галас? О, ні. Та забирай, забирай свій м'ячик та йди. Ох, вже ці собаки. Бобі приніс м'ячик. Молодець, молодець. О, ні. Бобі, тільки не кажи, що ти застрибнув на нашу сусідку-кошатницю. Ми з Бетті йдемо у будинок, поки твій собака знову не напав на нас. А це щоб усі знали, що будинок належить Бетті.
Всередині будиночка якось порожньо. Тут точно потрібно якось облаштувати, щоб було мило та затишно. Наприклад, повісити на стіни мій м'який рожевий килим. Зовсім інша справа. А тут чудово виглядатиме м'який рожевий пуф. Краса. Мамочки, що то було? Хто там стукає по даху? Наче нікого. Ей, заберіть собаку! Я страшенно боюся собак. Бобі, Бобі, спокійно. Відстань від цієї гарної людини. Він тобі нічого не зробив. Пробачте за штани, сир. От, візьміть. Це мені вже не знадобиться. А ви, до речі, Джиммі, так? Тоді вам посилка. Ого, клас! Велике дякую. Пішов розпаковувати. А ось і вона, нова лампочка. Я вирішив, що у будинку потрібно більше світла. А так як це будиночок Бобі, я зроблю собаку. Та буде світло. Клас! Так, дивимось далі. Пазли килим. Підлога має бути м'якою і нагадувати галявину. А тут буде лежанка. Бобі, приймай роботу. Давай я накрию тебе пледом, мій хороший. А медаль за першість в Олімпіаді повішу на саме видне місце. Поруч з твоїми іншими винагородами. Ти у мене найкращий пес у світі. Я тебе обожнюю. Також вирішила облаштувати кімнату. Виглядає потворно. Я зараз покажу, як можна круто прикрасити кімнату, але для кішки. Тут будуть висіти фотографії Бетті зі мною. А тут буде екран для переглядів фільмів. М'який пуф. Та не забудемо про яскравий декор, який додасть світла. А тепер перевіримо, як працює проєктор. Ой, працює! Я, здається, ненадовго засліпла. Гаразд, забудемо. Зараз тільки приємний вечір у компанії моєї кішки Бетті та наших улюблених роликів. Обожнюю так проводити час з тобою, моя люба. Бобі, дивись, це наш улюблений момент. Смішно як. Як класно ось так сидіти з тобою в нашому крутому барлозі. Дивись, твоя улюблена Венздей. А де ж моя Бетті? Ніхто не бачив мою кішку Бетті. Бетті! Кис-кис-кис. Ти де? Люба моя, ти мене чуєш? Мяукни, якщо так. Вона втекла від мене. Я погана господиня.
Джиммі, допоможи мені знайти мою улюблену кішку. Я не бачив Бетті. Може, Бобі допоможе? Понюхай, друже. О, напав на слід. Біжімо, біжімо. Зараз Бобі знайдемо Бетті. Що, вже знайшов? А що вона забула на смітнику? Так, точно вона. Іди сюди, лапочка, тебе хозяйка шукає. Венді, ось твоя улюблена кішка. Моя люба, яка я рада знову тебе бачити. Дякую, Бобі, ти найкращий хлопчик у світі. Я думаю, що варто прибрати цей знак. Ну що, сусід, будемо дружити? Звісно, ти така класна. Я з самого початку хотів дружити. Дуже мило. О, і наші тварини також подружились. Вони такі милі, хоч і такі абсолютно різні. Сподобалось наше відео? Тоді швидше підписуйся на наш канал та пиши в коментарях, кого ви любите більше – собак чи кішок.